Продовжуємо нашу насичену, трохи божевільну, але абсолютно чудову п'ятиденну мандрівку Парижем. Якщо ви раптом пропустили перші серії, не біда, просто перейдіть за посиланням в описі і обов'язково перегляньте наші попередні прогулянки від знайомства з містом до зустрічі з його головними символами – величним Нотр-Дамом та неперевершеною Ейфелевою вежею.
Снідаємо сьогодні у нашому райончику Вільжуїф. Таке, нічого тут такого доброго нема, але он взяли по круасану, по американу і трошки поснідаємо, бо у нас сьогодні Лувр.
Так, той самий. Особисто я вважаю, що це обов'язковий пункт програми, навіть якщо ви не фанат музеїв. Наш екскурсійний день починається зі станції метро Пале-Рояль. Саме звідси найзручніше дістатися до Лувру. Квитки ми придбали заздалегідь онлайн на офіційному сайті за двадцять два євро з точним входом на одинадцяту. До речі, якщо ви студент університету в межах Є С, вам пощастило, вхід у Лувр для вас безкоштовний. Париж любить студентів. За порадами досвідчених тревел-блогерів, щоб уникнути довжелезної черги біля головного входу знаменитої скляної піраміди, ми обираємо альтернативний шлях через підземний вхід у торговий центр Карузель ду Лувр.
Пересете. Да.
Але, як бачите, і тут без черги не обійшлося.
І де вона закінчується? <laughs> Це називається швидше. Швидше коло торгового центру. Карузель ду Лувр. Це не кінець, слухайте, це скільки це черга кілометрів? <laughs> Але, мабуть, вона швидше, швидко просувається. Так, все, я в кінці. Оп, все. Так, потрапили в одинадцять двадцять. Квитки на одинадцять були, вже ми тут.
У Луврі зберігаються деякі з найвідоміших витворів мистецтва у світі
Написано, що це Наполеон.
– картини, скульптури, архітектурні елементи, реліквії та безіменні шедеври, що пережили століття і стали частиною колективної історичної пам'яті.
А це консоль.
Вони не просто прикрашають стіни, вони формували цілі культури і надихають мільйони туристів по всій планеті щороку. Звісно, обійти весь Лувр за один день місія майже неможлива, навіть якщо ви дуже стараєтесь, а ми старались.
Корони. Там теж така краса.
Тож сьогодні як мінімум зазирнемо до трьох дам Лувру – Венери Мілоської, Ніки Самотракійської та, звісно ж, Мони Лізи. Але не тільки, бо цей музей має набагато більше сюрпризів, ніж здається на перший погляд.
Спочатку прямуємо до античних залів і опиняємося в залі Каріатид. Цей простір, спроєктований у класичному стилі архітектором П'єром Леско, колись був бальним залом. Зверніть увагу на верхню частину. Там розташована галерея для музикантів, яку підтримують чотири жіночі фігури в римському стилі – каріатиди. Вони не просто декоративні, вони символічно тримають славу короля Генріха другого, якого в архітектурному жесті піднесли до статусу римського імператора. Саме за Генріха другого Лувр остаточно перетворюється із середньовічної фортеці на палац епохи Відродження. Французькі монархи починають колекціонувати класичні скульптури не лише як мистецтво, а й як інструмент власного престижу. У тисяча вісімсот сьомому році до вже відомої у колекції Діани Мисливиці додається ще один шедевр «Сплячий гермафродит», придбаний самим Наполеоном Першим. Щоб по-справжньому оцінити цю загадкову фігуру, її потрібно оглядати з усіх боків, у прямому сенсі. До речі, саме в цій кімнаті в тисяча п'ятсот сімдесят другому році відбулося гучне королівське весілля. Маргарита де Валуа, більш відома як королева Марго, вийшла заміж за Анрі Наварського, майбутнього короля Генріха четвертого. Але святкування швидко перетворилося на трагедію. Лише за кілька днів, двадцять четвертого серпня, у ніч святого Варфоломія, десятки дворян-протестантів-гугенотів, які були присутні на весіллі, були вбиті католиками прямо в Луврі. Один з найкривавіших епізодів французької історії розпочався саме тут. А ось і вона, Афродита, більш відома як Венера Мілоська. Статую знайшли на грецькому острові Мілос і в тисяча вісімсот двадцять першому році подарували французькому королю Людовіку вісімнадцятому. Він, не вагаючись, передав її до Лувру, і це було дуже вчасно. Лише за кілька років до того, після поразки Наполеона під Ватерлоо, Лувр змушений був повернути близько п'яти тисяч творів мистецтва, які французи привезли з підкорених територій. Колекція музею суттєво порідшала, і Венера Мілоська з'явилась у найкращий момент. Її прийняли як нову зірку і одразу оголосили шедевром. Але саме м'який погляд і витончений вигин стегон зробили її особливою серед інших скульптурних богинь. Її краса, загадковість і велич не втрачають сили й донині. Її образ і досі копіюють, цитують, інтерпретують у мистецтві та масовій культурі. Але й досі залишається питанням, якою вона була насправді. Статую знайшли у фрагментах, і її початковий вигляд – загадка. Хтось вважав, що вона тримала яблуко, символ перемоги. Руку з яблуком і справді знайшли поруч. А можливо, Венера тримала щит? Її поставу і поворот ноги часто пов'язують саме з цим класичним образом, як нагадування, що вона була коханою бога війни Марса.
Піднімаємося сходами Дарю до великої крилатої фігури Ніки Самотракійської. Статую було знайдено на острові Самотракі у святилищі великих богів, де люди молилися про захист від морських небезпек. У дев'ятнадцятому столітті французький дипломат натрапив на фрагменти статуї – крила, корабель, святилище, мокра сукня, що прилипла до тіла від вітру та води. Він визначив їх як частини богині Ніки, вісниці перемоги, і наказав відправити їх до Лувру. Пам'ятник зібрали і ще без крил виставили публіці, яка не виявила особливого інтересу. Лише згодом археологи зрозуміли, що шматки сірого мармуру біля фігури утворювали корабель. Відбулася друга реставрація з крильми і монументальною основою. І це змінило все. Крилата Ніка стала одним із найулюбленіших експонатів Лувру. В галереї Мікеланджело одразу згадується історія з метаморфоз Апулея, до речі, написана ще у другому столітті. Перед нами скульптура Психеї, яку Купідон повертає до життя поцілунком. Це робота італійського скульптора Антоніо Канови, який спеціалізувався на витончених мармурових зображеннях міфологічних сюжетів. Легко зрозуміти, чому ним так захоплювалися поети-романтики кінця дев'ятнадцятого століття. Канова зумів передати в камені справжні емоції і почуття кохання. Він застосував майже хореографічний підхід до композиції, обравши саме той момент, коли Психея прокидається. Ця мить, зафіксована у мармурі, ніколи не втратить сили зворушити нас. А це раби Мікеланджело Буонарроті, дві вражаючі м'язисті фігури, що ілюструють унікальне поєднання реалізму та ідеалізму, властиве майстрові. Вмираючий раб здається зануреним у глибокий, можливо, вічний сон, а бунтівний раб ніби напружує кайдани, прагнучи вирватися на волю. Статуї були створені для грандіозного, але не завершеного надгробного пам'ятника папі Римському. Проєкт не було завершено, і раби назавжди залишилися ув'язненими у мармурі. Їхній незавершений стан додає загадковості, але хіба таємниця колись шкодила справжньому шедевру? Рухаючись за дороговказами, які розміщені майже по всьому Лувру, ми потрапляємо до кімнати Мони Лізи, справжня суперзірка перед натовпом, найвідоміший шедевр музею – портрет Лізи Джерардіні, дружини Франческо дель Джокондо. Мона Ліза одразу отримала статус зірки, щойно прибула до Лувру. Її магнетична привабливість у технічній досконалості, знаменитій посмішці та фоновому пейзажі у техніці сфумато, яка огортає фігуру ніжним серпанком. Ця загадкова краса не раз привертала й небажану увагу. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році італійський музейний працівник викрав картину, аби повернути її на батьківщину, що викликало справжній фурор у пресі. Але цей інцидент лише підсилив її культовий статус.
У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році знаменитий, але крихкий шедевр перенесли до найбільшої зали Лувру – Сель де Зіта, де він зберігається в ідеальних умовах за склом із контрольованою температурою та вологістю. А поки я стояла в черзі, щоб насолодитися особистим уявленням про Мону Лізу, а це, між іншим, хвилин з двадцять, я встигла роздивитися шедевр, що висить навпроти. Це весільний бенкет у Кані Паоло Веронезе. Полотно просто гігантське, майже сімдесят квадратних метрів. Його неможливо не помітити. До речі, це найбільша картина у всьому Луврі. На ній зображено біблійну історію про перше диво Ісуса Христа, коли під час весілля він перетворив воду на вино. Спочатку картина була написана для трапезної монастиря у Венеції. Але в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році війська Наполеона згорнули полотно буквально і відправили до Парижа. Давайте звернемо увагу на великі французькі картини дев'ятнадцятого століття. «Пліт медузи» Теодора Жеріко, драматична сцена, що зображує трощу французького корабля, подію, яка глибоко шокувала суспільство. сто п'ятдесят людей дрейфували на саморобному плоту протягом тринадцяти днів, стаючи жертвами спраги, голоду, хвороб і навіть канібалізму. Лише п'ятнадцять вижили, щоб розповісти свою історію. Жеріко вирішив кинути холодне, хворобливе світло на ці трагедії, зображуючи фігури хворих, вмираючих і загиблих. Він працював над картиною вісім місяців, спілкувався з тими, хто вижив, відвідував морги і лікарні, створював моделі. Такий суворий реалізм викликав хвилю емоцій і розділив критиків. Вони або захоплювались, або ж відчували огиду. Всупереч поширеній думці, картина «Свобода веде народ» Ежена Делакруа зображує не французьку революцію тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, а триденне повстання в липні тисяча вісімсот тридцятого, коли парижани вийшли на вулиці, щоб захистити свої свободи, зокрема свободу преси, від тиранічного правління короля Карла десятого. Жінка в центрі полотна – алегорична постать свободи. Вона має риси грецької богині, втілюючи водночас силу, рішучість і красу. Ця найвідоміша картина Делакруа стала символом боротьби за свободу і надихала революціонерів у різних країнах. Образ свободи перетворився на ікону, що посіла чільне місце у французькій, а згодом і у світовій культурі. Хоч як нам хотілося, ми не могли залишатися в Луврі надто довго. Попереду на нас чекали ще кілька визначних місць, які точно варті уваги. Тож ми швиденько зробили фото у дворі Наполеона біля знаменитої піраміди та пам'ятника Людовіку чотирнадцятому і вирушили далі на Вандомську площу.
Вулицею Ріволі, названою на честь однієї з перших перемог Наполеона, ми впевнено прямуємо до Вандомської площі.
Луї Вітон, Луї Вітон. А! Мене бренди не цікавлять, я йду дивитися на Вандомську колону. Чуєш, мене бренди не цікавлять, мене цікавить Вандомська колона.
У її центрі височіє бронзова Вандомська колона з різьбленими барельєфами заввишки сорок чотири метра, увінчана статуєю Наполеона Першого на честь перемоги під Аустерліцом. За його наказом вона була відлита з австрійських і російських гармат за зразком римської тріумфальної колони Траяна в Римі. Мода на монументи колони бере початок у стародавньому Римі, а в новітній історії її відродив Наполеон як символ слави, тріумфу та могутності. Перш ніж зазирнути до Національної бібліотеки Франції імені Рішельє, ми вирішили спробувати традиційну японську страву омусубі або онігірі. Це рисова кулька чи трикутник, зазвичай загорнутий у лист сушених водоростей норі з начинкою всередині.
Ми ж не розбираємося, що казати.
На нашому шляху якраз трапився популярний заклад японської кухні Омюзубі Гомбей, який має чимало схвальних відгуків у Google Maps.
О, ось ця бібліотека. Навпроти ось така гарна штука. Дивіться, який фонтан. О, зараз ми знайдемо якусь тінь. Ага, всі місця в тіні зайняті. Окей, о, ні. Бачимо, бачимо.
Тунець ось. Я щось воно.
Коротше, вам дали в коробочку, а мені типу в цю окрему штучку.
Бо у нас три штучки.
Ну да, да. Таке прикольне. Рис такий пісненький, а цей лосось такий, хотілося б, щоб його там було трошки побільше. Ну, яке вже є. Ну, смачненьке. М? Таке. Лосось смачний, ну рис такий. М? Я вже догризла до, до лосося.
Да. Ой.
Головне, щоб він мене не впав на землю і не годував голубів. Коротше, пройшли рамку, поки безкоштовно. Тут безкоштовно можна відвідати е, овальний зал. Дуже гарний. Що? Пошли будемо питати, куди йти? Ну, принаймні тут прохолодно. Зараз пошукаємо.
Відпочивши біля фонтану в затінку дерев навпроти Національної бібліотеки, ми рушаємо далі досліджувати паризькі принади. Наша цікавість особливо прикута до її перлини – Ля Сель Оваль. Ця овальна зала відкрита для всіх охочих і абсолютно безкоштовна, тож ми не могли втратити нагоди бодай одним оком зазирнути у цей простір науки та мудрості. Цікаво, що спершу будівля бібліотеки була палацом кардинала Мазаріні, а вже у тисяча сімсот двадцять першому році сюди переїхала королівська бібліотека.
Після двадцяти років реконструкції та модернізації вона знову відкрила двері для відвідувачів у дві тисячі двадцять другому році.
Сувенірний магазинчик є тут. Можна щось придбати, придбути. Книжечки якісь цікаві.
Поруч розташована ще одна історична пам'ятка – галерея Вів'єн, збудована у тисяча вісімсот двадцять третьому році. Вона вражає неокласичним декором у помпейському стилі, скляним дахом, величним куполом і барвистою мозаїчною підлогою. Пасажі тоді будували як криті проходи між будинками. Буржуа могли гуляти у сухому і чистому місці, робити модні покупки, завітати до кафе. Саме тут з'явились перші ріжки газового освітлення і перші громадські туалети. Згодом пасажі стали прототипами універмагів, які поступово їх витіснили.
Знаю.
Змінюємо декорації. Попереду Нотр-Дам-де-Віктуар, присвячена Діві Марії під титулом Богоматері-Переможниці. Її заснував Людовік тринадцятий у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році, коли відгукнувся на прохання монахів босих августинців. Вони звернулись до короля з проханням про фінансову допомогу для будівництва нового монастиря. Церкву вирішили освятити на честь Діви Марії, як подяку за перемоги над бунтівними єретиками та іншими ворогами королівства, які король здобув завдяки її захисту. Насамперед це стосувалося взяття Ла-Рошелі у бунтівних протестантів. У тисяча вісімсот дев'ятому році в храмі встановили статую Діви Марії зі світлого затверділого гіпсу. Вона й досі залишається головною святиною храму. У Парижі багато церков, і кожна має свою історію та атмосферу. Нотр-Дам-де-Віктуар – одна з тих, куди варто зазирнути хоча б на кілька хвилин. Від площі Перемоги з пам'ятником Людовіку чотирнадцятому знову повертаємо в бік Лувру. На нашому шляху є ще одна історична принада – церква Сен-Жермен-л'Осерруа на Луврській площі, яку ми обов'язково маємо відвідати.
Або всім стало цікаво, бо ми фоткаємо. Кажу, або всім стало цікаво, що ми фоткаємо. <laughs> Або це справді варте уваги.
Угу.
Щойно ми завертаємо за ріг від вулиці Ріволі, як храм відкривається нашому погляду у всій своїй красі. Проходимо вздовж колонади Перрó, східного крила Лувру та місцевого рову. За словами очевидців, цей рів завдавав чимало клопоту мешканцям палацу і псував повітря. Нескладно здогадатися, чому у давнину такі рови часто наповнювалися водою, яка була застійною, а також використовувалися як своєрідні каналізаційні системи. Зупиняємося біля воріт і навпроти бачимо оригінальну дзвіницю дванадцятого століття. Саме ця дзвіниця дала сигнал до початку різанини протестантів Варфоломіївської ночі. У часи, коли Лувр був королівським палацом, Сен-Жермен-л'Осерруа слугувала парафіяльною церквою для династії Валуа.
Її назвали на честь святого Германа Осерського, єпископа, який став папським посланцем. Під час своїх подорожей він зустрів святу Женев'єву, покровительку Парижа. Вважається, що саме вона навернула до християнства королеву Клотільду та її чоловіка, французького короля Хлодвіга Першого, біля гробниці Сен-Жермена в Осері.
Угу. Ще хочу цих горгулій поснімати.
Найближча до нас станція метро Пон-Ньоф, звідки нам зручно дістатися до готелю. Однак біля метро ми натрапили на універмаг Samaritaine Paris Pont-Neuf. Звісно, нам стало дуже цікаво розглянути вітрини, і ми не пошкодували, адже всередині магазин виявився неймовірно красивим.
Там вже, коротше, телефон щось мало місця.
На сьогодні все. Якщо вам до вподоби мій контент, обов'язково тисніть подобайку і підпишіться на мій канал. Це був лише третій день із п'яти в нашій мандрівці Парижем, тому шукайте посилання на попередні та наступні відео в описі під цим роликом.
Так, на вечір у нас е, їжа на винос, грецька кухня, гратен, мусака і якийсь ось конвертик з куркою. Нормальок. Сіли на лавочку тут в Карфурі і їмо.